На сьогодні інформування дітей про статеву освіту в освітніх закладах майже відсутнє.
Однозначно йду додому, буду <laughs> говорити зі своєю дитиною, так, як це потрібно робити.
Так, я говорю з нею про секс.
Сьогодні ми зібралися, аби поговорити про статеву освіту дітей, з чого починати, як про це говорити батькам, що це не є страшно, що це має бути легко, відкрито. І саме головне, ми говорили про те, в якому віці про що говорити.
Я сьогодні тут опинилася, ну, якось так незаплановано для себе, але дуже-дуже задоволена, тому як маю доньку, їй одинадцять років, я вже їй розказувала про дорослішання, але це було не так сплановано, не так інформаційно. Сьогодні дуже багато почула для себе нового, дуже багато взяла з цього майстер-класу. І однозначно йду додому, буду <laughs> говорити зі своєю дитиною, так, як це потрібно робити. Дякую.
У мене є донька, я вважаю себе такою, ну, в мене проактивна позиція в цьому напрямку. Я вже років п'ять підписана на Юлію Єрмоленко, це її книжку сьогодні, ну, це була не презентація, але про це говорили. А, тому так, звичайно, я спілкуюся зі своєю донькою достатньо давно і, ну, типу, для мене це важливо. Це для мене в першу чергу про довіру, напевно. Тому в нас відкриті стосунки, так, я говорю з нею про секс. Звичайно, було соромно мені. Я дуже боялася, що буде їй соромно зі мною говорити, але от справді ці книжки, про які сьогодні говорили, малечі про інтимні речі, це був такий місточок а, між нами, коли дійсно дитині краще показати малюнок, картинку і це разом обговорювати.
На сьогодні інформування дітей про статеву освіту в освітніх закладах майже відсутнє. Найперше, коли діти вивчають анатомію, дев'ятий клас. В дев'ятому класі вони вже давним-давно все знають. Наразі, враховуючи дистанційне навчання, школу, там немає такої можливості проводити якісь зустрічі. Починати потрібно все це з маленького віку, і на сьогодні наша освіта, ну, вона не готова до, до, до таких рішень, аби впроваджувати статеву просвіту в, саме в заклади навчання, хоча виносили петицію, законопроєкт на розгляді, але на це потребують кваліфікованих спеціалістів. Наразі їх є не дуже багато і не всі готові йти в освіту все це нести.
Трішечки внесуть цю просвіту, впливають трішечки на, на, на розум людей для того, аби вони далі по-інакшому відносились. Бо зі мною про це не говорили. На жаль. Можливо.